Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. І, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції. Звати мене Омелян, і сьогодні у нас огляд Mitsubishi Outlander. Свіженький автомобіль лише прийшов з аукціону, класний срібний металік, практичний колір, автомобіль йде плагін гібрид, бензиновий, повнопривідний Mitsubishi Outlander. дві тисячі двадцять першого року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Є такі автомобілі в різних кольорах, в різних комплектаціях, з різними пробігами. Купуємо такі автомобілі в Нідерландах, під замовлення доставляємо в Україну, також по Україні. Ледовське світло, передні, задні парктроніки, так, протитуманочки, легкосплавні диски, безключовий доступ, датчики сліпих зон, такий комбінований салончик, шкіра автомобільна з алькантаркою. Звичайно, склопідйомники, регулювання. Така мультимедіа йде в двадцятому році вже. Камера заднього огляду. чотири В Д, два ключики, безключовий, е, безключовий доступ. сто сімдесят тисяч оригінального перевіреного пробігу. Економний, динамічний автомобіль для міста. На даному автомайданчику є багато інших автомобілів, дизельних, електричних. Кожен тиждень автовоз їде до України. Посилання автомайданчику завжди залишаю в описі. Є два кабеля, є аптечка, є компресор, все, все є в наявності. Повністю комплектований, повністю збережений автомобіль з чесним пробігом з Нідерландів. В Нідерландах як такої зими немає, тому автомобілі йдуть без корозії, без ржавчини і тому подібне. Звичайно, купуємо лише п'яти-шестирічні автомобілі з лізингу. Старих автомобілів в доброму стані, там десятирічних, просто нереально знайти. Тому всі автомобілі купуємо на аукціонах, всі автомобілі з чесними пробігами, всі автомобілі з сервісною історією. Кого цікавлять такі або інші автомобілі, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Більше триста автомобілів є на даному автомайданчику.